Вітаю, вітаю! Сьогодні Канік Крік і унікальна мальма. Ловити ми її будемо на локації риболовлі в Середзем'ї і використовуємо приманку X-серії поващену блешню 42 грами 4,0. Заходимо на локацію, топаємо трошки вправо до цих двох великих каменів. Перемотуємось на вечірній пік. Вона ловиться і вранці, і ввечері, але мені більше подобається вечірній пік, вона швидко приходить. І кидаємо в ту дальню мітку. Мітку я в кінці також залишу для вас. Приманка опускається на дно і потихеньку шуршим на другій швидкості твічингом. Так, Канік Крік така цікава локація, і тут проводку бажано робити прямо от до самого-самого берега, тому що дуже часто риба приходить майже під берегом на відстані 4-5 метрів, 3 метри навіть може вчепитись. Тому не лінуйтесь. Ось щось прийшло. Це мальма унікальна. Все, мальма є. Мітку залишаю, користуйтесь. Дякую за перегляд. Хто ставить лайки, той подвійний молодець. Всім па-па! Вдалої рибалки!